Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Перетин трьох імперій у Гоянах урочисто відкрили прикордонні стовпи. Вибори двадцять двадцять п'ять. До єдиного дня голосування менше десяти днів. Дострокове голосування з понеділка. Менше фруктів, більше пшениці. Сільгоспвиробники підбивають підсумки аграрного сезону. Відкриті уроки історії. Екскурсія для суворовців в Бендерській фортеці. У Дубоссарському районі біля заповідника Ягорлик відкрили пам'ятні прикордонні стовпи. Майже п'ятсот років тому річка Ягорлик була кордоном між Річчю Посполитою і османськими володіннями, а пізніше з Російською імперією. Історичний комплекс – ініціатива ветеранів митної служби. Його побудували за кошти гранту президента. На церемонії відкриття був присутній глава держави Вадим Красносельський.
Дубосарський район, річка Ягорлик. Саме по ній у різні часи проходив кордон між Річчю Посполитою, Османською та Російською імперіями. Прикордонні стовпи вказували на нього. У п'ятистах метрах від річки з'явився історичний меморіал. Сьогодні його урочисто відкривають. На історичному комплексі атмосфера минулих століть. Тут яничар-офіцер військ Османської імперії, ротмістр Речі Посполитої і вахмістр кавалерії прикордонно-митної варти Російської імперії. Були зачитані витяги з документів, архівних записів, спогадів істориків.
Речь Посполитая – это Западная Европа.
Річ Посполита – це Західна Європа, Російська імперія – Східна Європа і Азія, Турецька порта – тюркомовний простір. Історія розвивається, кордони прибувають і зменшуються, але історія та народи залишаються. Перетин імперій і цивілізацій сформували народ Придністров'я. Придністровський народ – багатонаціональний народ, сформований і часом, і історією.
Історичні стовпи вирішили встановити ветерани митної служби. Десять років тому вони знайшли рідкісні документи, зробили запит до відомств Польщі, Туреччини та Росії. У відповідь отримали фрагмент карти тисяча шістсот шістдесят сьомого року з позначкою кордону держав по Ягорлику. Знайшли і світлини стовпів. В результаті вирішили їх відтворити.
Данный исторический комплекс
Цей історичний комплекс символізує наступність людей служивих, митників різних епох. Сучасні придністровські митники усвідомлюють важливість збереження історичної пам'яті. Даний проєкт підтриманий президентом нашої республіки. Впевнений, що сьогоднішній день увійде яскравою сторінкою в історію митних органів і виконуватиме просвітницьке завдання, і стане об'єктом туризму для придністровців і гостей республіки.
У кожного трьохметрового стовпа є історичний герб своєї країни. Тут відразу встановили інформаційні таблички чотирма мовами – російською, польською, турецькою та англійською.
Єдиний день голосування вже наступного тижня, тридцятого листопада, будемо обирати депутатів Верховної та місцевих рад, а ще глав сіл і селищ. З двадцять четвертого по двадцять сьоме листопада почнеться дострокове голосування в територіальних виборчих комісіях, двадцять восьмого і двадцять дев'ятого в дільничних. Це для тих, хто працює або виїжджає в основний день виборів. Депутати Держдуми Росії підтримують право вибору придністровців і закликають прийти на виборчі дільниці.
Эти выборы для вас судьбоносные. Они должны продемонстрировать всему миру, что, несмотря на все вызовы и угрозы, приходящие извне, Pridnestrovie развивается, укрепляет свою государственность, расширяет дружеские деловые отношения с Россией.
Ці вибори для вас доленосні. Вони повинні продемонструвати всьому світу, що, незважаючи на всі виклики і загрози, що приходять ззовні, Придністров'я розвивається, зміцнює свою державність, розширює дружні і ділові відносини з Росією.
Мы верим в вас.
Ми віримо в вас.
Приходите голосовать.
Приходьте голосувати, покажіть світові, друзям і особливо недругам, що у вас є цінності, які нікому не відняти, і ви завжди їх будете відстоювати.
Покажите миру, друзьям и особенно недругам, что у вас ценности, которые никому не отнять, и вы всегда их будете отстаивать.
Это важное событие для жизни и будущего всех жителей вашей прекрасной.
Це важлива подія для жителів і майбутнього вашої прекрасної країни. В сьогоднішній історичний момент придністровцям як ніколи важливо показати собі і світу згуртованість, готовність визначити долю власними силами.
В сегодняшний исторический момент приднестровцам как никогда важно показать себе и миру сплоченность, готовность определять судьбу собственными силами.
Із закликом прийти на виборчі дільниці до придністровців звернувся і правозахисник Олександр Брод.
В качестве международного наблюдателя неоднократно приезжал в Pridnestrovie, видел, как четко, организованно проходят выборы с высокой явкой избирателей в рамках правового поля.
Як міжнародний спостерігач неодноразово приїжджав до Придністров'я, бачив, як чітко і організовано проходять вибори з високою явкою виборців в рамках правового поля. Ви повинні прекрасно розуміти, що вибори – це крок у майбутнє, це перспективний розвиток республіки, тому варто прийти на виборчі дільниці.
Вы должны прекрасно понимать, что выборы – это шаг в будущее.
Нагадаємо, Сергій Чижов і Андрій Горохов представляють інтереси придністровців в Держдумі Росії. Неодноразово приїжджали до нас. А Олександр Брод на міжнародних майданчиках не раз піднімав питання про порушення Молдовою прав придністровців, у тому числі доповідав про це президенту Росії. У Придністров'ї змінять порядок перерахунку з комуналки. Стосується тих випадків, коли мешканці тимчасово відсутні. Це ініціатива уряду, що змінюється. Зараз при перерахунку комунальних платежів враховують пільгу тільки тих, у кого немає лічильників на воду, газ і тепло. В уряді такий підхід вважають несправедливим. Правила зрівняють і для тих, хто встановив лічильники. Крім того, розрахунок буде залежати від того, скільки днів пустувало житло. Мінімальний період відсутності – п'ять днів поспіль. Верховна Рада ухвалила проєкт закону у другому остаточному читанні. Поправку набудуть чинності вже цього року.
Обговорювали депутати і бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року. Мета – скоригувати його параметри. Більше півроку країна жила в режимі надзвичайного стану в економіці. Криза триває, експорт електрики припинили, до бюджету не надходять кошти. Деякі фонди й держпрограми скорочували, підприємства не можуть працювати наповну. Дефіцит республіканського бюджету вдалося скоротити на вісімсот двадцять один мільйон рублів. У пріоритеті зарплати, пенсії та допомоги.
Те сокращения бюджета, которые уже произведены, они говорят о том, что, несмотря на все трудности, нам удалось справиться с этими новыми вызовами.
Ті скорочення бюджету, які вже зроблені, говорять про те, що, незважаючи на всі труднощі, нам вдалося впоратися з викликами. Однак слід розуміти, що кінцівка року буде вкрай складною.
Однако следует понимать, что концовка года будет крайне сложной, следующий год будет тоже непростым, поэтому в зависимости от того, какие решения будут ситуация по внешнему периметру, результаты и работы экономики, и формирования бюджета уже следующего двадцать шестого.
Наступний рік теж буде непростим, тому в залежності від того, які рішення будуть знайдені і як буде розвиватися ситуація зовнішнього периметру, будуть залежати результати і робота економіки, і формування бюджету вже наступного двадцять шостого року.
Зміни до закону про республіканський бюджет двадцять двадцять п'ять в остаточному читанні підтримали депутати. Сільськогосподарський сезон на фініші. Аграрії збирають останній урожай і підбивають підсумки. З якими результатами завершують рік у Григоріопольському та Кам'янському районах, розповімо далі.
Село Хрустова у колгоспі «Шлях Леніна» підбили підсумки дві тисячі двадцять п'ятого. Техніку оновили, урожай зібрали, борги закрили, робітники отримали доплати.
В конце года на заработный рубль еще выдают.
Наприкінці року на зароблений рубль доплату ще в рубль. Тому люди дуже задоволені, вони в плюсі, хочуть працювати. Знаю небагатьох, хто був на заробітках, але повернулися назад у колгосп, тому що колгосп – це стабільно.
А ось погода завжди лотерея, кажуть аграрії. Весняні заморозки, літня посуха. В таких умовах виростити хороший урожай – завдання не з легких.
Мы смогли своевременно.
Ми змогли своєчасно прибрати те, що виросло. Врожайність зі всіх культур середня. Ми встигли своєчасно підготувати ґрунт. Відразу після збирання всі поля зорали – три тисячі гектарів. Посіяли озимі, пшеницю, ріпак – більше ніж дві тисячі гектарів. Вони сьогодні виглядають дуже непогано, добре.
У Григоріополі аграрним роком теж задоволені. Зернових зібрали сто десять тисяч тонн. Це пшениця, ріпак та ячмінь. З яблуками, сливами, абрикосами, вишнею ситуація складніша. Урожай знизився на шістдесят-сімдесят відсотків. Кукурудза і соняшник теж постраждали від погоди.
Много было э,
Багато кукурудзи було списано і відзначено як пошкодження культури у зв'язку з погодними умовами, посуха і відсутність опадів. Сівба озимих культур на території району практично завершена. Планувалося посіяти двадцять шість тисяч двісті гектарів, а посіяли двадцять сім тисяч триста.
Сільськогосподарський сезон на фініші. Зараз григоріопольські аграрії готують ґрунт для посіву гірчиці, ріпаку, кукурудзи та льону.
Опалювальний сезон на піку. Співробітники Державного пожежного нагляду перевіряють стан печей у приватних будинках, нагадують правила безпеки. Насамперед відвідують самотніх пенсіонерів та багатодітні сім'ї.
Тріщини на стінах печі, цілісність димоходу та наявність листа притопки. Пожежні інспектори Первомайська відвідують кожну оселю, де є пічне опалення. За планом перевірка самотніх пенсіонерів та малозабезпечених багатодітних сімей у селах. Перше – Фрунзе. Ось хвіртка навстіж, хазяїна вдома немає. На подвір'ї хаотично лежать дрова. Таке зберігання небезпечне, кажуть інспектори.
Это очень близко к домовладению.
Це дуже близько до домовладіння і більш за все господар будинку притягнутий до відповідальності за неналежне зберігання дров. Вони повинні бути на відстані щонайменше десять-п'ятнадцять метрів до будинку. Десь має бути сформований настил або сарай.
Любов Пилипівна побачила інспекторів і запросила їх у будинок перевірити стан печі. Каже, дровами топила ще у січні цього року, під час газової кризи. Наразі піч не використовує.
Якщо раптом ви будете використовувати пічне опалення, за дві години до того, як ляжете спати, топити не можна. Це треба прогрівати усі двадцять чотири години. Дві години погоріло і має охолонути. Усі матеріали, що загоряються від печі, повинні бути мінімум сімдесят сантиметрів.
На початку року у селі Чобручі сталася трагедія. Двоє пенсіонерів отруїлися чадним газом, розтопили піч, лягли спати і більше не прокинулися. Аби таких випадків було якнайменше, пожежники проводять рейди, нагадують про безпеку. Розповідають і про електричні обігрівачі. Важливо не включати відразу кілька приладів та не сушити білизну на камінах. Пічні рейди продовжаться до двадцять сьомого листопада.
Кам'янський район. Григорій Крайній показує свою пасіку. У цій справі старожил Ульянівки присвятив понад сорок років. Не залишає улюблене хобі і в свої вісімдесят сім.
Холодно, вони вже не виходять. Збираються вже на зиму.
Григорій Андрійович розповідає, в період Ем Ер Ес Ер з'явилася на карті Ульянівка. Тоді село в Кам'янському районі, наразі лише вулиця у Валядинці. Зараз тут кілька будинків, в радянські роки життя кипіло. Сюди дитиною Григорій Крайній переїхав з батьками. Тоді колгосп для жителів звів кілька десятків будинків. Григорій Андрійович каже, в селі були дві школи – молдавська та українська, обидві семирічки. Далі вчитися їздили в сусідні села, потім майже всі йшли в колгосп.
Зразу прийшов з армії, два роки в бухгалтерії робив, розчетний счет вів.
І сразу відкрив, відкрив ліцеві счета на пенсіонерів. В той время, як я відкривав ліцеві счета, числилось вісімсот колхозників.
У радянські часи в колгосп Ілліча на роботу прийшла і Ксенія Крайня. Жінці теж вісімдесят сім, вона родом з Валядинки. В Ульянівку переїхала після заміжжя.
Була дзвіновою. У дзвіні було в мене двадцять дві жінки, отут на Ульяновці. Так було сімейні, почти хата в хату сімейні були. Робила всю життя. Коло е, табака, коло кукурудзи, коло бурака, на фермі. Все кругом, кругом я робила.
Чоловік Ксенії Григорівни був головою місцевої сільської ради, а ще бібліотекарем. Туди жителі Ульянівки часто заглядали. Для дозвілля працював клуб.
І там у клубі е, збиралися, е, і не лише у свята, а у такі будні дні, субота, неділя. Грала гармошка, баян, акордеон, люди сходилися. Ну як, мені кажеться, що хороше время було.
Угу.
Да. Ну як хороше? Просто, може, комусь і було, а мені хорошо, нам хорошо було.
Зараз село скоротилося до вулиці Ульянівської, а місцевість цю, як і раніше, називають Ульянівкою. Тут пам'ятають історію перших жителів і трудові будні передовиків виробництва. І нехай Ульянівки немає на карті, вона є в пам'яті її уродженців. Від стерилізації банок до розливу соку, як працює Кам'янський консервний завод, показали одинадцятикласникам. Провели екскурсію цехами і пригостили консервами.
Кам'янка – консервний завод. У цеху кипить робота, нині розливають яблучний сік. Учням другої школи показали повний цикл виробництва від стерилізації банок до упакування. Розповіли, як готують нектар і які новинки планують випустити наступного року.
Новое оборудование.
Нове обладнання у нас усе автоматизоване. Наразі ми робимо ставку на нові асортиментні позиції. Ми показали дітям, як працює Кам'янський консервний завод, що ми виготовляємо. Нині у нас переробка яблук.
Сьогодні підприємство випускає овочеві консерви, варення та фруктові соки. Понад тридцять п'ять найменувань продукції і постійно розширює асортименти, виробляє нові соуси, джеми та аджики.
Для нас это было очень познавательно.
Для нас це було дуже пізнавально. Подивитися, як виготовляється продукція, яку ми щодня бачимо на полицях наших супермаркетів чи магазинів. Для нас було дуже цікаво подивитися, як це роблять, як це виглядає загалом.
Найсмачніша частина екскурсії – дегустація. Школярів пригостили соком прямо з конвеєра.
Сік був дуже смачний, було дуже незвичайно. І можу сказати навіть, що коли п'єш його вдома, він має абсолютно інший смак, ніж коли п'єш на консервному заводі.
Екскурсію для школярів провели у рамках декади молоді, культурні та спортивні заходи до кінця тижня.
Урок історії рідного краю провели напередодні для суворовців. Вони з екскурсією побували у Бендерській фортеці, піднялися на стіни цитаделі, оглянули башти, у музеї познайомилися з побутом російських та турецьких військ, відвідали і алею слави російських полководців.
За розкладом у цих суворовців урок історії. Проходить він не в класі, а в Бендерській фортеці. Екскурсія в минуле на п'ять століть назад. Вихованцям Суворовського училища розповіли про історію цитаделі. Звели її в шістнадцятому столітті. За час свого існування вона стала свідком великої кількості збройних конфліктів, в тому числі російсько-турецьких воєн. Відвідали й пантеон військової слави. Тут увіковічені імена російських полководців.
Матіас Міллер – герой штурму фортеці тисяча сімсот сімдесятого року. Перший російський офіцер, який піднявся на стіни турецької твердині. За цей подвиг полковник повинен був відразу бути підвищений на два звання – стати генералом. До речі, він про це мріяв, але під час бою був важко поранений і незабаром помер. Але обіцяної нагороди так і не встиг отримати.
Шпаги, кинджали, мушкети, старовинна зброя, медалі, монети – все це теж показали вихованцям Суворовського училища.
Раньше мне, я здесь тоже гулял с родителями.
Раніше я теж гуляв тут з батьками, але не був на екскурсії. Зараз мені розказали про історію фортеці, хто її будував, хто засновник, в якому році. Було дуже цікаво, я багато дізнався нового.
Самое интересное — это основное строительство крепости, кто его возвел, кто основатель крепости, история самой крепости, какие завоевания, битвы шли здесь.
Найцікавіше – це будівництво фортеці, хто її звів, засновник цитаделі та історія. Які завоювання, битви йшли тут, я буду розповідати своїм друзям, тому що історію повинні знати всі.
Я для себя подчеркнул своим друзьям, потому что историю должны знать все.
У планах суворовців побувати в Катерининському парку, а ще відвідати середину фортецю в Тирасполі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.